Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав художник. Та прийшов він до нас не з порожніми руками. Він подарував нам картину. І він зобразив весну. Ой, тільки він щось наплутав. Діточки, ми повинні виправити ці помилки. Потрібно знайти та замінити зайві елементи, які не підходять до весни. Чого ж не буває, а що буває навесні? Діточки, сніг буває навесні? Ні, не буває. Так. А чи з'являються квіти? Так, дійсно. А чи можуть бути калюжі? Звісно, можуть бути. А чи листя на деревах жовті навесні? Ні, такого не буває. А чи прилітають пташки? Так, вірно. А чи збираємо ми врожай навесні? Ні, не збираємо. А чи світить тепле сонечко? Так, світить, ще й зігріває. Молодці! Ми знайшли з вами усі помилки. Так давайте зараз візьмемо чарівний пензлик та виправимо разом усі помилки художника. Подивіться, яка гарна весняна картина у нас вийшла. А зараз давайте спробуємо розповісти, що ж буває у нас навесні. Так, навесні з'являється трава. Навесні з'являються перші квіти. Навесні додому повертаються птахи. Навесні яскраво та тепло світить сонечко. Навесні з'являються камахи. Навесні іде дощ. Навесні зеленіє все навкруги. Молодці! Як гарно ми розповіли про весну за картиною. Ви великі молодці! А я хочу запропонувати вам домашнє завдання. Намалюйте свою весняну картину та розкажіть про неї своїм батькам. До зустрічі!